Казка "Як братик кролик впорався з маслом". От якось вирішили братик кролик і братик лис, і братик опосум усе добро своє тримати разом в одній коморі. Тільки в коморі дах почав протікати. Братик лис, братик кролик і братик опосум зібралися його полагодити. Роботи тут було чималенько, тож прихопили з собою обід. Усі харчі склали на купу, а масло, яке приніс лис, поклали в криницю, щоб не розм'якло на сонці. І взялися до роботи. Минув якийсь час. В животі у кролика забурчало, занило. Все думає про маслечко братика лиса. І як згадає про нього, аж слина капає. Відщипну я від нього малесенький шматочок, подумав кролик. От тільки як мені звідси непомітно втекти. Працюють усі, працюють. А братик кролик раптом підняв голову, вуха нашорошив і кричить. Тут я, тут. Чого вам треба? Стрибнув із даху і геть пострибав. Пострибав геть кролик, озирнувся, ніхто за ним не біжить. І щодуху до криниці. Дістав маслечко, полизав і швидше до роботи. Де ти був, братику кролику? Запитує лис. Дітлахи мене кликали, відповідає братик кролик. Біда сталася. Стара моя захворіла. Працюють вони, працюють. А масло кролику дуже до смаку припало. Ще хочеться. Підняв він голову, вуха нашорошив, гукає. Чую я, чую, вже йду. Цього разу трохи довше біля масличка затримався. Повернувся назад, а лис і питає його, де це він був. До старої своєї бігав. Зовсім помирає бідолашна.
Знову вдає кролик, ніби кличуть його. Знову пострибав кудись. Так чисто вилизав відерце кролик, що сам себе на денці побачив. Вичистив насухо і щодуху назад. Ну як матінка крильчиха? Цікавиться братик лис. Боюсь, що померла вже, відповідає кролик. І братик лис, і братик опосум почали плакати разом із ним. Настав час обідати. Дістають вони свої харчі. А кролик сидить сумний. Старий лис і братик опосум і так і сяк намагаються його підбадьорити і втішити. Ти, братику опосуме, збігай до криниці за маслом, просить лис. А я тут похазяйную, на стіл накрию. Братик опосум пострибав за маслом. Коли це вже й назад стрибає, вуха тремтять, язик вивалив. Старий лис кричить. Що сталося, братику опосуме? Біжіть краще самі, каже опосум. Там масла ані крихти. Куди ж воно поділося? Питає лис. Схоже, що висохло, відповідає опосум. Тут кролик каже тихенько, сумним голосом. У кого-небудь в роті розтануло. Ось що. Побігли вони з опосумом до криниці. Справді, масла ані крихти. Почали сперечатися, як таке диво могло статися. А братик кролик раптом каже, що хтось сліди довкола криниці полишав. Якщо всі ляжуть спати, він спіймає злодія, який масло вкрав. От лягли й вони. Лис і опосум, ті відразу заснули, а кролик не спав. Як настав час вставати, він змастив братику опосуму мордочку масляною лапкою, а сам пострибав, ум'яв обід мало не весь, повернувся, будить братика лиса. Дивись-но, каже, у братика опосума рот весь у маслі. Розштовхали вони братика опосума. Кажуть йому: ти, мовляв, поцупив масло.
Опосум почав відмовлятись. А братик лис, йому б якраз суддею бути, каже: "Ти, як же не ти? Хто перший бігав за маслом? Хто перший сказав про пропажу? У кого рот весь у маслі?" Бачить опосум, притиснуло його до стіни. Він і каже, що знає, як злодія знайти. Треба розкласти велике багаття. Усі будуть стрибати через нього. А хто впаде у вогонь, той, значить, і є злодюжка. Кролик і лис погодилися, натягали хмизу велику, високу купу, а потім підпалили. Розгорівся вогонь гарненько. Вийшов уперед братик кролик. Підійшов трішки, примірився, та як стрибне, ну просто як птах перелетів через вогнище. Потім вийшов уперед братик лис. Підійшов трохи далі, поплював на руки, розбігся і стриб. Низесенько пролетів, навіть кінчик хвоста припік. Якщо придивитися до лиса, у нього на кінчику хвоста є біла відмітка. Ця мітка – пам'ятка від того багаття. А старий опосум як розбігся, як стрибонув, і просто вогонь. Тут і кінець старому опосуму. Так часто буває у світі. Один наробить лиха, а інший за нього відповідає. Кінець казки.